Всім привіт! Так, друзі, потихеньку мій проєкт іде до завершення. Вже пофарбовано. Ну і виходить, <clears throat> потрошки я збираю. Тут у нас є магнітики для кращого утримання дверок. Бачимо все якраз. Так. Ну, більш-менш все нормально. <clears throat> Шухлядки позбирав. Також зафарбоване взяв. Ну, зібрав все, бо потрібно ще фасади доробити. Ну, а так, натуральне дерево, але от бігають без ніяких проблем. Ну, якось так. Комод потрошки йде до завершення. Ну, в загальному в чистому дереві залаковане, ну, класно виглядає. Верх кришки також готовий, вже пофарбований, але маю ще деякі моменти доробити. Ну і буду також кришку монтувати.